Сьогодні поговоримо про відмінності між орендою, суборендою та емфітевзисом. Це три різні способи користування землею, але плутанини з ними дуже багато. Перша – оренда. Коли власник землі передає ділянку іншій особі за договором і отримує орендну плату. Тут усе просто: є власник і є орендар. Друге – суборенда. Це коли орендар, який взяв землю в оренду, передає її ще комусь у користування. Але це можливо тільки з письмової згоди власника землі, тобто ви не можете просто так переписати ділянку комусь іншому, власник має дати добро. І третє – емфітевзис. Це більш довгострокове і специфічне право. По суті, власник залишається власником, але користування землею для сільськогосподарських цілей передається іншій особі. І майже без обмежень в часі. У багатьох випадках емфітевзис укладають на десятки років і навіть передають у спадок. Отже, різниця проста. Оренда – класичне тимчасове користування за гроші. Суборенда – передача прав оренди третій особі, але тільки зі згоди власника. Емфітевзис – довгострокове право користування землею, яке майже прирівнюється до володіння, але без зміни власника. Земельний фонд України завжди готовий вам допомогти у вирішенні земельних питань, адже ми є надійним партнером у вирішенні всіх земельних питань. Щодо отримання консультацій та послуг можна звернутися в особисті повідомлення або зателефонувати за номером 067 40 56 955.